Шановні депутати, шановні запрошені, розпорядження про проведення 67-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання доведено до відома депутатів. На засідання прибуло 23 депутати. Не з'явились з різних причин: Білоконь Олександр Валерійович, Булойчик Олена Михайлівна, Козлова Вікторія Олегівна, Коршунов Роман Ілліч, Лавицький Михайло Петрович, Мокрій Раїса Михайлівна, Пась Олександр Олександрович, Сіров Віталій Володимирович, Фененко Валентина Васильівна, Цись Олександр Григорович і все. Я прошу провести реєстрацію. Покажіть результати. Є якісь заперечення до кворуму? Зауважень немає, так? Да? Тоді пропоную проголосувати за відкриття сесії. Включаємо систему. Комісія, це ж у вас трошки виконання. Буде кворум, якщо буде. Подивіться. Це так. Рішення прийнято. Покажіть результати, будь ласка. Оголошую 67-му позачергову сесію міської ради 8-го скликання відкритою.
Прошу лічильну комісію бути готовим до процедури поіменного голосування. Стосовно режиму роботи, пропонується в відкритому режимі. Нема заперечень? Ставлю на голосування.
Рішення прийнято. Покажіть результати. На розгляд 67-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання виносяться наступні питання. Перше. Про підсумки виконання бюджету Миргородської міської тергромади за 9 місяців 2025 року. Друге. Про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради 8-го скликання 24 грудня 2024 року номер 350 про бюджет Миргородської міської територіальної громади на 2025 рік. І третє. Про надання згоди на укладення правочинів КП комунального підприємства «Теплосервіс» Миргородської міської ради. Прошу взяти за основу. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Які є зауваження, пропозиції, доповнення до порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування в цілому порядок денний. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Стосовно регламенту. Якщо немає зауважень, то працюємо по регламенту, який прийнятий міською радою на другій сесії. Ставлю на голосування.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання слухається про підсумки виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Доповідає Скляр Сергій Миколайович, начальник фінансового управління.
Шановні депутати, <clears throat> в цілому бюджет виконаний на 571,1 мільйона гривень, це 95% до...
Не заперечуєте, ви слухали вже, якщо є запитання або виступи. Він щойно доповідав те саме, щоб двічі не слухати. Немає заперечень? Будь ласка, запишіться на запитання. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради 8-го скликання 24 грудня 2024 року номер 350 про бюджет Миргородської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка.
Пропонується збільшити дохідну і видаткову частину на 4 тисячі гривень за рахунок субвенції з Великосорочинської громади для лікарні інтенсивного лікування, а також перерозподіл бюджетних призначень по деяких головних розпорядниках для забезпечення співфінансування на придбання шкільного автобуса через обласний бюджет. Це 1 299 400.
Запитання, будь ласка. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про надання згоди на укладання правочинів КП «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, заступник начальника управління комунальних ресурсів. Будь ласка.
Даним рішенням пропонується надати згоду комунальному підприємству «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради на укладення значних правочинів з постачання, транспортування, розподілу природного газу та електричної енергії, усіх додатків та додаткових угод до них, інших правочинів, пов'язаних з їх виконанням, на суми, які забезпечення надання послуг з теплопостачання, водопостачання, водовідведення на опалювальний період 25-26 років.
Запитання, будь ласка. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято. Покажіть результати, будь ласка. Якщо немає зауважень, пропозицій, пропоную, немає якихось виступів? Ну, запишіться. Це типа різне, будь ласка.
Будемо рахувати, що це різне. Сергій Павлович, звертаюсь до вас, щоб ви почали втручатися в цю ситуацію, яка відбувається у нас в п'ятій школі. Крім того, що там виконується робота, воно все косе криве, ще не той стороною ложить бордюр. Або треба придбати нам бінокль і нівелір, щоб вони бачили, що воно криве, або якісь потрібно заходи до цього вплив.
Зрозуміло.
Ну, дивіться, плитка положена отака, бордюр піднятий вище плитки, все буде, це зборник грязі і те саме. Всі розуклонки не зроблені, все стоїть в калюжах. Там просто катастрофа, Сергій Павлович.
Ну, дивіться, знаєте, говорять про те, що незавершену роботу не можна, скажімо так, оцінювати. На даний момент я і Олегу пояснювати, і всім. Там є, відповідно, проект, там є, відповідно, технадзор. Хай вони, відповідно, зроблять цю роботу, хай технагляд прийде, зробить, відповідно, приймання цих виконання робіт, а потім буде обговорювати. Що ми зараз, як воно там ще, скажімо так, не завершена ця робота, про що ми зараз говоримо? По одному питанню перероблявся і все.
Якщо... Олег Іванович, ну ви ж сказали вже. Закінчуйте.
Сергій Миколаївич, я прошу, знаєте, як сказав Сократ, горобець мені друг, но істина дороже. Дивіться, я думав, що там ситуація трішки така, знаєте, що там кукушка не ночує, а там інша ситуація, там блаженні люди. Блаженні це люди, які познали блаження Отця нашого Ісуса Христа. А ці блаження бюджету нашого.
Олег Іванович, ближче до теми.
Сергій Павлович, оці дискусії там недоречні, оці, що зараз.
Та які дискусії там нікому робити? Та як у вас треба було вигравати тендер і займатися, там нікому робити просто. Я це все прекрасно розумію і бачу.
А? Олександр, не те, що аби робити, шановні мої, виконується робота, виконується. Ще, а що ви хочете сказати? Те, що, ні, ну підождіть.
Так, я думаю, що цю дискусію ми можемо продовжити тоді, як коли закриємо сесію. Ставлю на голосування тему закриття сесії. Включаємо систему.
Я нікого не захищаю. Я нікого не захищаю. Я вам говорю про те, що ви до проєктанта зверніться того самого. Ну, що ви не можете робити роботу? Хто контролює? Та ну таке, ну не те.
Ну є там технічний момент, хай контролюють. Да, ідіть і приймайте. І так як я в першу чергу приймаю.
Рішення прийнято. Покажіть результати.
Та й що у вас так не робили? Я не голова. Олег Борисович.
Оголошую 67-му позачергову сесію міської ради 8-го скликання закритою.